Посилення допомоги Україні та міжпарламентська співпраця. Руслан Стефанчук провів низку важливих зустрічей в Німеччині. Забезпечити Є С критичними ліками. Україна може стати стратегічним партнером Європи у фармацевтичній галузі. Перший внесок за житло – сто двадцять тисяч гривень. Народні депутати спростять умови отримання іпотеки єОселя для В П О. Німецька зброя щодня рятує життя українців, а спільна позиція щодо санкцій проти Р Ф суттєво посилює тиск на агресора. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з головою німецько-української групи міжпарламентського співробітництва Робіном Вагенером. Спікер українського парламенту подякував Німеччині за військову, гуманітарну та фінансову допомогу нашій країні. Також Стефанчук зустрівся із державним парламентським секретарем Федерального міністерства оборони Німеччини Нільсом Шмідом. Обговорили запуск спільних виробничих проєктів щодо озброєння, зокрема дронів, боєприпасів та засобів РЕБ. Голова Верховної Ради під час зустрічі з державним міністром Федерального міністерства закордонних справ Німеччини Флоріаном Ганом підтримав німецьку ініціативу щодо створення механізму використання заморожених російських активів на користь відновлення нашої держави. Це не тільки фінансове питання, це питання справедливості, зауважив Стефанчук.
Погодилися, мир можна досягти лише через силу та тиск на агресора. Це означає зміцнення української армії та максимальне посилення санкцій проти Росії. Саме тому серед наших спільних пріоритетів розширення можливостей української П П О, збільшення постачання боєприпасів, протидія дронам і ракетам, а також розвиток оборонних програм між Україною та Німеччиною.
Депутати Європарламенту запропонували правки до акту про критичні ліки, які визначають стратегічну роль України у фармацевтичній безпеці Європи. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Він наголосив, навіть в умовах війни українська фармацевтична галузь має потенціал забезпечувати ліками не лише український ринок, а й європейський. В Є С розглядають Україну як партнера у гарантуванні доступу до критичних препаратів. На початку грудня відбудеться спільна конференція в Литві, на якій обговорять можливості створення стратегічних партнерств для подолання дефіциту медикаментів у країнах Є С.
Основним постачальником е, сировини, з якої роб, роб, робляться ліки, виробляються так, е, так звані АФІ, да, це е, активні фармацевтичні інгредієнти. Основними виробниками цих інгредієнтів є Китай та Індія. Ми хочемо, щоб в Україні, так само як і в європейських країнах, були розміщені виробництва саме у цих фармацевтичних активних інгредієнтів, для того, щоб і українські, і європейські виробники могли виробляти ліки для своїх громадян.
Україна разом із партнерами почала розробляти дорожню карту щодо встановлення малих модульних атомних реакторів на старих теплоелектростанціях і в промзонах. І це може стати важливою складовою енергетичної безпеки України, кажуть народні депутати. Реактори оснащені сучасними системами безпеки та мінімізують вплив людського фактора. Вони можуть розміщуватися на місці зруйнованих ТЕЦ чи ТЕС. Малі модульні реактори забезпечують також гнучкість у роботі з відновлювальними джерелами енергії та є екологічно чистими. У Верховній Раді готують законопроєкт, який створює правову базу для залучення приватних інвестицій, а також спрощує процедури проєктування та будівництва таких об'єктів. Розбудова малих модульних реакторів є частиною енергетичної стратегії України до дві тисячі п'ятдесятого року.
Ми бачимо перспективу в тому, щоб залучати до цього процесу приватні інвестиції, щоб приватні компанії могли наймати ліцензованих підрядників, які будуть будувати, обслуговувати і виробляти електроенергію.
Науковці вивчають можливості застосування таких малих модульних реакторів, щоб ця робота їхня була безпечною, щоб вони, ну, були високоефективними. Ну і найголовніше, щоб це все ж таки атомні реактори, щоб та зона, в якій вони будуть працювати, ну, мала надійний і захист, і щоб не було шкоди довкіллю.
Розраховувати, що він швидко стартане, я, я в цьому плані не оптиміст. Тобто це він буде, ну, рухатися, але ну, дуже, ну, не дуже швидко, м'яко кажучи. Тому сприяємо, але нам сьогодні ключові питання – це ця зима, поточні проблеми, безпека, укриття, вугілля, ну газ в першу чергу, з вугіллям нема питань.
До сорока тисяч гривень пропонують народні депутати підвищити зарплату викладачам вищих навчальних закладів. І саме цей показник внести до проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Йдеться про базові оклади. Асистентам та викладачам тридцять тисяч гривень на місяць, старшим викладачам тридцять три тисячі гривень, доцентам трохи більше тридцяти шести тисяч. Професорам пропонують закласти цифру у майже сорок тисяч гривень. До цих виплат додати надбавки за ступінь, звання та стаж. Парламентарі зазначають, що впроваджуватимуть виплати поступово. З першого січня педагоги отримуватимуть на тридцять відсотків більше, а з першого вересня їхній базовий оклад складатиме три мінімальні зарплати.
Ми вважаємо, що в тіні перебуває десь під трильйон гривень податками в двадцять шостому році. Тому ми повинні вжити всіх заходів, аби перенаправити ці гроші на заробітні плати викладачів вузів, вчителів, викладачів, вихователів дошкільних закладів і також на інші наші соціальні програми.
Система освіти потребує підтримки, яка вона на сьогодні фактично є складовою національної безпеки країни. Система освіти повинна працювати далі, ми повинні підтримувати якість освіти.
і втримувати наших освітян на своїх робочих місцях.
Коли насправді викладач думає про те, як йому ще заробити кошти, а над тим, як йому викладати, а це є дуже поширена проблема, і вона відображається на якості вищої освіти в Україні. Тобто, тому підняття заробітних плат я однозначно підтримую.
Внутрішньо переміщені особи зможуть за спрощеними умовами отримати іпотеку за програмою єОселя. Як повідомила голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк, держава компенсуватиме сімдесят відсотків першого внеску, але житло має бути не дорожчим за два мільйона гривень. Перший внесок для В П О може зменшитися до ста двадцяти тисяч гривень. Крім цього, держава бере на себе сплату сімдесят відсотків ставки в перший рік участі у програмі. Але також є умова – не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень загального розміру річного платежу. Також держава бере на себе зобов'язання по сплаті сорока тисяч гривень разової комісії банку на надання кредиту, зборів та страхових платежів за позикою. Оновлена пільгова програма дозволить зробити житло для В П О більш доступним.
На сьогодні в нас офіційно зареєстровано майже п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Для великої кількості з них питання доступу до житла залишається дуже пріоритетним, дуже важливим. Тому на сьогодні завдання для всього українського уряду зробити так, щоб кожен з В П О, в кого немає житла, міг скористатися доступною державною підтримкою.
Залучення інвестицій, шляхи покращення бізнес-клімату та посилення довіри до української економіки – головні теми під час виїзного засідання парламентського комітету з питань економічного розвитку у Кам'янці-Подільському. Народні депутати відвідали низку місцевих підприємств, де побачили, як український бізнес працює під час війни. Обговорили з підприємцями виклики та можливості для розвитку виробництва, покращення умов для інвестиційної діяльності. Представники регіону презентували власні успішні ініціативи. Зокрема, було представлено додаток «Буковина Тревел» – цифрову платформу, що поєднує всю інформацію для подорожі – від історичних пам'яток і активних розваг до об'єктів гостинності. Також представлено проєкт «Мандротерапія» – ініціативу з реабілітації українських військових через подорожі, природу та нові враження. Нині у регіоні активно шукають нові шляхи розвитку громади, покращують через економічні інструменти бізнес-клімат та працюють над створенням інвестиційної привабливості області.
Ми з колегами презентували основні інвестиційні інструменти, які вже діють у законодавчому полі. Але це було не просто інформування, це був справжній практичний діалог і нетворкінг, в якому керівники громад і регіонів ділилися досвідом, говорили про виклики, шукали спільні рішення, будували горизонтальні зв'язки.
Ми розуміємо абсолютно всі виклики, які, які існують, які стоять перед бізнесом. Це і зменшення внутрішнього ринку, це і проблема з працівниками, це і Високі стандарти для експорту продукції, конкуренція висока на світових ринках. Але держава зараз робить все можливе для того, щоб саме український бізнес продовжував працювати.